Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про Різдво і про те, як ми святкуємо Різдво у Шотландії. Думаю, вам буде цікаво і поїхали! Коли я вперше приїхала до Шотландії, у моє саме перше Різдво тут, я була трошечки здивована, тому що мені здається, що тут люди починають готуватися до Різдва раніше, ніж в Україні. Наприклад, вже приблизно на початку або всередині листопаду ви зможете почати бачити на вулицях ялинки, які вже наряджені, вже всі осяяні ліхтариками, також декорації на магазинах, на різних будівлях. І ви думаєте, хм, все ще листопад, але чомусь уже стоять ялинки. Якось це було трошечки незвично. Але зараз, уже на мій третій, четвертий рік у Шотландії, мені здається, що я адаптуюся до цих змін. І от уже у кінці листопада мені захотілося поставити новорічну ялинку, прикрасити її, а також прикрасити квартиру для того, щоб підкріпити новорічний настрій, різдвяний настрій. Мені здається, що коли на вулиці так холодно, так сиро, вітряно, немає, на жаль, снігу, але є дуже-дуже багато дощу, треба якесь сяйво, треба щось приємне та тепле, що може дати вам сил, енергії пройти через цей непростий зимовий період. Можливо, саме тому у Шотландії так люблять усе прикрашати до Різдва іще в листопаді, для того, щоб насолодитися цим якомога довше. Сьогодні перше грудня, і знаєте, що це означає? Це означає, що сьогодні я відкрила першу коробочку свого шоколадного адвент-календарю. І це було прекрасно. Тобто, що це означає? Розпочинається місяць, в якому я буду кожного дня їсти шоколад.
Хоча, якщо бути чесною, мені здається, що я їм шоколад цілий рік кожного дня майже, <laughs> тому, можливо, це не така вже й велика зміна в моєму житті, але все одно дуже приємно. І це трошечки лімітовано, тому що <laughs> є одна цукерка на день. Цього, можливо, замало, але я намагаюся тримати себе в руках і не відкрити його весь за один раз. Взагалі, мені здається, що грудень – це дуже особливий місяць. Він відрізняється від усіх інших, тому що у всіх людей багато-багато справ. І ці справи, здебільшого, дуже приємні, тому що треба купити подарунки для ваших рідних людей, для ваших друзів. Також люди збираються і ідуть гуляти зі своїми товаришами і також зі своїми родинами. Наприклад, проводять корпоративи на роботі, ідуть на різдвяний ярмарок і таке інше. Тому мені здається, що цей місяць пронесеться дуже-дуже-дуже швидко, але в той самий час ми встигнемо зробити багато речей. Побачити своїх друзів, гарно провести час, насолодитися прикрашеним е, різдвяними ліхтариками містом, наїстися шоколаду. Але все ж таки мені дуже хочеться у всьому цьому знайти час задля того, аби просто посидіти трошечки під ковдрою зі своїм гарячим чаєм і почати дивитися якісь різдвяні фільми. А там незабаром вже почнеться різдвяна відпустка, що взагалі, мені здається, найкраща пора року. Тож, любі мої глядачі, якщо ви хочете поділитися тим, як ви святкуєте Різдво у вашій країні, будь ласка, напишіть мені коментар, мені буде дуже цікаво, чи ви поставили свої ялиночки, чи ви вже нарядили свої домівки до Різдва. Сподіваюся, у вас гарний святковий настрій, що ви проводите чудовий час із вашими родинами. Я бажаю вам чудового грудня, класно провести цей час. І я думаю, що ми з вами скоро побачимося у нових відео. На цьому все і до нових зустрічей. Па-па!